Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan U A. І сьогодні ми будемо робити, я не скажу що. В кінці відео подивіться. Ми робимо самостійно, ручно закидаємо. Може, ви подумаєте, що то торт? Ну, може, то і є торт, може, то і замок, ви не знаєте. А вам не треба знати. Я знімаю відео кожного дня, а сьогодні буде два відео за день. То й всі ставте лайки. Бо я з ним знімав відео, правда? Тоді, як ми каталися на ровері, він вкра... впав в кропиву, <laughs> тоді попікся трохи.
Що?
Тож ти, пам'ятаєш, ми знімали відео.
Я погодився в групі.
Від... З нами ще є дитина, Андрій, п'ятирічний теж. Але, але там той, що катався зі мною, той йому так само Богдан, він так само дев'ять років, як мені, бо мені теж дев'ять. Ну я старший за нього на пару місяців.
Ой, в мене вже закінчується все.
Все, давай, вставай.
Нема вже води.
Інгредієнти.
У, як ярко все.
Так.
Дивіться, як я небо. У нас зараз у нас були дощі.
Камінь!
То давай кидай торт. О, я придумав.
А ти я посуну я.
Дивіться, дивіться, як повари роблять. Дивіться. Тутун, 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 тутун. Як повара. Звісно, я показував G T A п'ять, але я зрозумів, що там е, тяжко грати. Ми, може, будемо сьогодні ще знімемо Майнкрафт. Виживання, правда?
Угу.
Ну, потім. Давай знімемо відео, закинемо, потім там те. Давай. Ну давай вже став друге колесо.
Можна.
А що знаєш?
Ой!
Та, я знімаю.
Що?
Камера, бачиш, де. Так, я не показувала своє лице. Може, я брудний трохи, я не знаю. Я зараз на дворі займаюся якоюсь фігньою. А він. Чекай.
Я не бабушка, не всі.
Та ж тебе вже всі знають, якщо ти падав на тоді в кропиву. Як тебе ще не запам'ятали? Ага, він тоді падав.
А ти що?
А він тоді.
Просто так знімаєш чи хто?
Просто так знімаю.
Наша.
Щоб закинути на YouTube, може, набагато лайків набере. Ага.
Ти що тут яму викопав?
Просто так? Якщо так, то треба.
Ага. То давай далі, теж можеш допомогти. А давай ти будеш тебе копати.
Але треба, щоб той був красивий.
Ага. Може, я включ, може, я змонтирую те відео, я не знаю. Ну, змонтувати то на.
Що це за тут штука?
Я не знаю.
Яка штуковина?
А, він якось штуком не знайшов.
О, твердий!
А, я поняв. Що там?
Та не відкривай! Не відкривай!
Та я вже відкрила. А, це просто дошка.
Нашу.
Просто Даша.
Ми ще, ми ще хочемо зняти кіно зомбі апокаліпсис, правда?
Фігня.
Але то ще не скоро.
Але ми питалися зняти, ну ми закидали на пару час. Правда, закидали.
Так.
Може, хтось подивився встиг? Бо ніфіга не встиг ніхто, то просто ми видали його. Бо там ми замітили один баг. Що там всі сміються. І воно він, бо він теж знімався в тому кіні. Та й не вийшло нам.
Що воно таке тверде?
Бо то дерево.
То камінь. Ні, то кам'яне дерево.
Ми продовжуємо. Нас вибило просто. Нас вибило, ми чуть-чуть покопали. О, дощ починається. Нам треба швидше діяти. Нас ма... ма...
О-о. Якщо ми не закінчимо, то наші телефон заблокуються.
Так. Ми, ми зробили такий час.
А чого твій не забуксується?
Або він заблокується теж.
Але ти маєш в руках.
Бо я зараз роблю, я ще не...
А, понял, понял.
То я.
Все, давайте. Працюємо швидко, як флеш.
Я я швидко.
Е, нам треба оператора. Серйозно.
Якого?
Той ще буде знімати. Андрійку. Буде замість оператора.
Як то?
А ти?
Що він робить?
Він має знімати нас.
Просто телефон тримати?
Та.
Йому не вдасться.
Чого?
А він буде швидко крутити.
То накрути все одно.
Не знаю. Але
Коротше, будеш, будеш мати телефон?
М?
тримати і знімати.
Будеш знімати?
Але він...
Але не крутити отако.
Але в нього не буде, він не знає як.
Поняв? О. Просто показуй на нас лице, добре?
Так.
Я хочу.
А просто отако показуй, поняв?
Ну, як ми робимо торт.
Тільки тримай, нічого не нажимати.
Ні, ні, не нажимати. О, бери, бери.
Нічого? Нічого?
Так, нічого не нажимати.
Нічого, просто тримай.
Диви. Чекай, тримай камеру. Тримай камеру на нас. Так вот, дивись. О, привіт. Я взяв ло. Я візьму. Ми будемо продовжувати зараз. Він, ми взяли собі оператора. Він нас знімає. Е, знімай все, знімай все.
Все знімай.
Повкруги, повкруги, бігай.
М.
Отако, стань, отак. Отак буде добре. Отак стій, добре?
Мгм. Хоча відійди.
Отак так буде, отак буде. Та так буде. Все, давай, давай. Ми маємо закінчити менше за шість хвилин.
Угу.
Бо у нас тоді закінчиться пам'ять. Все, менше шоколаду. Більше піску.
А що мене?
А та, я не розповім, що я роблю. Я роблю той самий торт. Ми робимо його. Ми маємо взяти колеса. І вон, і получиться файний тортик.
Але ти його, але їм не вдасться, бо треба мокрий пісок. Заплатити.
Та що дощ попадає. А ні, давай оставимо його в колесі і потім викопаємо. Потім давай. Коли ми вже й- й- підемо додому, давай.
Ні. Не вдасться.
Чого?
Бо він твердне і одразу по колесі, і ми не зможемо підняти колесо.
Та нічого.
Ні, я не буду. Ні, давай не робити. Ну, добре.
Коротше, я буду не розговорювати, а працювати.
Так, все, я супер робот. А він те, мені якась пілька буде.
Ах ти трава, йо-моє, росте з піском. Іди, біжи. Ми зараз робимо то. Зараз якась година, я не знаю. А бери, я тобі буду скидувати, ти бери. Вона буде лучше. Ага.
Що робити?
Міша.
Забули втрамбувати.
А.
Угу.
Та не кидай.
Всім, друзі, хто мене зараз дивиться, то ви поняли, що я якийсь дебіл.
Що я роблю якесь говно?
Во! Ну, ми просто хочемо зняти відео і щоб нам дали телефон нарешті. Я зараз знімаю свого телефону, а йому не хочу дати. Правда?
Угу.
І ми знімемо, і ми нам, е, нам просто заблокували телефони.
Якщо нам поставить лайк хоч один, то ми відблокуються телефони. Хоч один лайк.
Так. Ага. Ми може, е, якщо...
Допоможе.
Ні, нам не треба лайків, на... ми знімемо ще сьогодні Майнкрафт. Три відео за день.
Що? Я теж буду Майнкрафт?
Так. Ой-ой-ой-ой. Він перший раз, він, він другий раз на Ютубі, він трохи стидається.
Так. Ті-ті-ті-тя!
Ага. А я все добре.
А, ти встидаєшся, так ми
Тепер, тепер про тебе буде то знати чотирнадцять людей. чотирнадцять людей. У мене, мене, мене чотирнадцять підписчиків.
А?
У мене дуже мало. То ще мало дуже. Сам е, багато, то мільйон. Коротше, або сто тисяч.
Ми так ніхто. Ми так стільки не заробимо.
Ми можемо колись заробимо за два роки.
Колись ми буде трохи більше.
Ага. Треба нам буде більше знімати відео. А порекомендуйте, що нам треба буде для відео? Бо я дуже не знаю, що, що знімати. Чекай. Лежи, знімаєш добре. Тако зроби. Тако зроби.
Я украшення.
Нам, пона... Нам вже получився. Ми ще забули додати ізюминку. Додати ізюминку.
Ти що?
Ми зробили торт. Ми, на... Ми не знімали, ну зробили його нарешті. Дивіться. Чекай. Во, перш... І тепер перший надріз. Ні-ні-ні. Перший надріз зроблений. Все, всім. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всім удачі, всім пока.